Цікавий факт. Перший, поки що єдиний перепис населення в незалежній Україні відбувся у дві тисячі першому році. Згідно з його результатами, в країні мешкало сорок вісім мільйонів чотириста п'ятдесят сім тисяч осіб, серед них українців сімдесят сім цілих вісім десятих відсотків. Цікавий факт. Один із символів президента України, булава, має прихований механізм. В її руків'я заховано стилет з написом латиною «Omnia revertitur» – «Усе повертається». Він витягується після натискання спеціальної кнопки, прикрашеної смарагдом, що розташована на верхівці булави. Цікавий факт. Перший анімаційний фільм, дубльований українською мовою, вийшов на екрани українських кінотеатрів дві тисячі шостого року. Ним став мультфільм «Тачки». Над перекладом та адаптацією стрічки працював відомий перекладач та режисер дубляжу Олекса Негребецький. В український прокат «Тачки» вийшла одночасно в українському та російському дубляжі, і сеанс українською відвідало на п'ятнадцять відсотків більше глядачів, ніж російською.